Я недавно зняв відео, в якому розповідав, що жінка повинна, повинна, таке страшне слово до деяких дівчат, повинна вміти готувати їсти. Так, що я мав на увазі? Суп, борщ. Коли галушки, такі, знаєте, біленькі, з вищого сорту, з Новопокровської, з м'язком, з підливкою, з домашньою сметанкою. Ех, холодненькою. Не отієї, яка стоїть 2 тижні, ні, а саме з домашньою, сепараторною. І щоб такі пухкенькі-пухкенькі були, ах, смакота. Щоб могла спекти якусь запіканочку, тортик, можна й три. Могла зробити рулетик запашний на маковія, щоб, знаєте, мак взяла, туди трішки молочка, це все діло розтовкти, по бажанню медку, і в духовочку, і щоб воно не пригорівше було, і воно, коли таке трішки тягучке тісто, і тепленьке, ти його з молочком холодненьким, можливо, з козячим, можливо, з коров'ячим. Це просто. І деяких так порвало пукан дівчат, що це просто. Саме слово «ти повинен». А ще саме більше їх, видно, злякало, що деякі чоловіки почали писати, що таке так, так повинно бути. І головне, почали писати: а ти хто, а ти що, а ти свою пику бачив із 90-х. Ну, оскільки я старший, то я буду вважати, що це комплімент. І ви розумієте, так питання ж не в мені. А питання в тому, що якщо худого назвати товстим, то він не образиться. Діло в вас. Якщо ви такі самодостатні, якщо вашому чоловіку це не потрібно, як ви там, я так даю, я так беру, що йому це не треба, навіщо це ви мені пишете, навіщо? Значить, вам поталанило, ваш чоловік харчується сонцем, йому це все не потрібно. Але реальність така, що він колись наїсться ваших кексиків і захоче борщу, і. Ви просто не вмієте нічого робити. Ви просто живете у чоловіка на шиї. І все. А свою таку безпорадність ви подаєте як за своє велике досягнення. А воно мені не треба. А що вам треба? Ну що вам треба? Є якісь базові навики. Чоловік і дружина – це чужі люди. І сім'я – це і є отакі, умовно, навики і компроміси все життя. Коли людина одна одну доповнює. Хтось робить якусь важку роботу, хтось заробляє більше грошей, хтось менше. Хтось створює саме оцей домашній тепло і уют, який, на жаль, у нас людей виходить частково через пожрать. А коли деякі пишуть, йому потрібно, хай йде з роботи і купить. Тобто купить. Чоловік іде з роботи, він повинен зайти купити якоїсь ковбаси чи кусок якогось нахімізованого м'яса, нарізний батон, якусь мазюкалку чи майонез і прийти нагодувати себе і вас. І через декілька років такої їди гастрит і тра-та-та.
Вы, я вижу, бескорыстно любите деньги.
Ні, Ми не беремо ті випадки, де люди живуть в великому достатку, і там можна не готувати, їсти просто частково хімізовану, частково як повезе їжу, тому що домашнє є домашнє. Але не ці випадки. Але більшість домашніх принцес, які насправді не принцеси, а тільки тебе так подають і відчувають, живуть в світі чоловік повинен. Він вам нічого не повинен, так як і ви йому. Це компроміс двох людей. Шлюб, де треба поважати один одного, і що значить я не повинна готувати? А він не повинен на вас заробляти. Він може заробляти на себе. Багато написало, в наше время можна все купити. Так він може купити і кекси ваші, яким ви, я так, ну молодці, ну про що мова? Якщо це вас по життю зачіпає, то ви реагуєте на моє відео так бурно і так. У вас же все чудово, і живіт. І живіт — це моя думка, Дімки з села, он в кучі дров, кого вона паре? Звісно, що я нічого не розумію, як деякі написали, аби жерти в селі. Саме так, я навіть це коментувати не буду, це. Навіщо ви ображаєтесь? Ви самодостатня жінка, яка нічого по суті не вміє, того, що повинна вміти жінка, яка тільки вміє тратити чоловіка гроші, нарощувати війки, вколювати ботокси, силікони і все. А я вважаю, що жінка повинна вміти. Готувати, звісно, ні. Ніяких пундиків кожного дня. Але вміти повинна. Також, як і чоловік, повинен вміти поміняти розетку, я не знаю, там поставити забор, викопати яму, не знаю, обрізати дерево. Ну, цю гру можна грати вдвох. Але я не розумію, чому так багато жінок так обурилися, що вони нічого не повинні, вони не кухарки. Так вони принцеси, видихніть. А я, Бог.